Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам розповісти про рибальську та мисливську сумку модель ем ер ес один. Об'єм даної сумки шістдесят літрів. Дана сумка має багато відділень. Два бокові відділення, два передні відділення та велике центральне відділення. В центральній частині сумки є дві знімні перегородки, які фіксуються на липучках. Це дуже зручно, коли ви маєте можливість регулювати ці окремі відділення. Ви можете в одне поставити взуття, інше зробити ширше для одягу, для худі, для різних там штанів, термухи. І також одне маленьке відділення для білизни, кепок, інших речей. Передні та бокові кишені можуть використовуватись також як для різного одягу, так можна поставити зарядні пристрої, можна поставити павербанки, коробки, будь-що, що вміщається по розміру. Головне відділення сумки відкривається за допомогою двох замків. Спереді є клапан, який фіксується на стрічку. Зверху фіксується надійними та міцними ручками, також є плечовий ремінь, який відстібається карабінами. На дні сумки встановлені протискользькі елементи, які захищають від потертостей саму сумку і дозволяють їй міцно фіксуватися на поверхнях. Матеріал сумки виготовлений з міцної та вологостійкої тканини. Отже, загалом сумка має головне відділення, дві бокові кишені, дві передні кишені, в яких є ще маленькі кишені для документів або будь-яких інших корисних речей. Таким чином, в даній сумці ви можете розмістити всі необхідні речі для риболовлі та полювання. Замовляйте сумку ем ер ес один на сайті Acropolis Shop та на сайтах наших партнерів.